Розвиток ідей у натурфілософських школах Стародавньої Греції. Класичний характер розвитку античної філософії виявився, зокрема, в тому, що в ній чітко і виразно продемонстровано логіку розвитку людського мислення. Розпочинається антична філософія з появи натурфілософських ідей та шкіл у Стародавній Греції. Натурфілософія – це філософське осмислення природи. Грецькою мовою слово «природа» звучить як «фізис», тому така філософія у Стародавній Греції називається фізичною, а філософів цього періоду – фізиками. Світ природи з його масштабом, розмаїттістю та міццю найперше впало в око допитливої людини, тому й думка, що осягає буття, починається з осмислення природи. Для ранньої давньогрецької думки природа поставала як все. І з чого ж може розпочати свої дії думка, яка хоче охопити все? Вона й повинна розпочати з деякого початку, тобто з того, з чого може це все постати, або початися з архе, найпершого або давнього. Отже, на першому етапі розвитку античної філософії природа постає як її об'єкт, а першою проблемою цієї філософії проблема пошуку вихідного початку буття. Першим філософом стародавньої Греції, за загальним визначенням, був Фалес із Мілета, місто на узбережжі Малої Азії. Від нього до нас дійшло дві тези: усе з води та усе має душу. Філософом Фалеса називають не лише тому, що мислитель висунув думку про першопочаток світу, а насамперед тому, що він почав це обґрунтовувати, доводити, посилаючись на те, що без води немає життя, що агрегатні стани води, тверде тіло, рідина та газ вичерпують можливі стани природної речовини. Друга теза засвідчує, що Фалес замислювався і над причинами змін та руху, що відбувається в природі, і шукав такі причини у внутрішній природі речей. Учень Фалеса Анаксімандр стверджував, що архе саме по собі не схоже ні на що. Це апейрон, невизначене та безмежне. Думка Анаксімандра була проникливою, але вона не могла задовольнити людей того часу через неможливість пересвідчитися в реальному існуванні апейрона. Третій представник мілетської школи Анаксімен синтезував ідеї своїх учителів. Початок буття має бути досить невизначений, але доступний для сприйняття, необхідний для життя і рухливий. На думку Анаксімена, саме таким є повітря, яке він і визначив як першопочаток усього. Також мілетці підготували ідейний ґрунт для появи дуже сміливої і дуже продуктивної для наук та філософії тези Про те, що все подібне до числа або пропорції. Ця теза виходила у науку математичне обчислення, а належала вона Піфагору. Як Піфагор прийшов до ідеї числа як вихідного виміру всього, що існує? Якщо виходити з міркувань його попередників і вважати, що все є щось одне, то тоді світ все стає однорідним, тобто постає в одній якості. У такому разі відмінності між речами вже не якісні, а кількісні, усе можна виміряти числом. Піфагор уперше визначив умови застосування для пізнання математичного обчислення, а також відокремив думку від наочного, адже число, хоч воно й пов'язане з речами, є невидиме саме по собі, тобто абстрактне. Піфагор визначив також числове співвідношення музичних тонів, ввів в обіг такі поняття, як космос, гармонія, філософія. Давні джерела переповідають, що саме Піфагор уперше назвав себе не мудрим, а любителем та шукачем мудрості, тобто філософом. Високий рівень абстрактності вчення Піфагора змушував грецьких філософів шукати зв'язків між абстракціями і життям. Сучасник Піфагора Геракліт Ефеський використав ідеї своїх попередників для побудови цілісної філософської концепції, що поєднувала високий рівень абстрактних міркувань із наочністю. Оскільки до Геракліта вже були створені філософські вчення, відмінні між собою, то він вважав за необхідне в розумінні світобудови перенести акцент із питання, що, що є світ, що є початком світу, на питання як і як слід мислити, щоб мати достовірні знання. Питання, що і як, від часів Геракліта Ефеського основними питаннями пізнання, у тому числі й наукового, що перебувають в організації і єдності між собою. На думку Геракліта, світ слід розуміти як потік, що увесь час тече, усе тече, усе змінюється. Розгортаючи свої думки, Геракліт дає відповідь на запитання, що саме тече, як тече, куди тече. У течії установлені перебувають чотири світові стихії – вогонь, повітря, вода і земля. Вони переходять одна в одну, але не хаотично, а мірами і загалом виходить, що світовий кругообіг здійснюється через виміряний рух від протилежного до протилежного, від рухомого світлого гарячого вогню до інертної темної вологої землі і навпаки. Енергію усьому рухові дає вогонь, як найперша і найдинамічніша стихія. Весь цей космос є нічим іншим, як вогнем, що мірами спалахує та мірами згасає.
Оскільки світовий рух відбувається не хаотично, то це свідчить про наявність єдиного світового закону – логосу. Логос – це слово, мовлення, хід думок і, отже, розумний порядок. Саме логос визначає міри поєднання протилежностей у світі. Війна всьому батько. Погляд на світ, у якому він постає динамічним і змінним, внаслідок боротьби та поєднання протилежностей, дістав назву діалектика. Отже, Геракліт є засновником діалектичного мислення, мислення, яке намагається різноманітність сущого звести до певної його внутрішньої енергетики. У реальному світі логос проявляє себе у вигляді блискавки, особливої дії, особливого вогню. Згадаємо, що Зевс керує світом за допомогою блискавки, Геракліт пояснював дію вогняної стихії, усе в тому числі душу людини, особливий сухий і чистий вогонь і роботу інтелекту, просвітлення, спалахи при усвідомленні та інше. Після Геракліта філософські вирішення питання про світобудову розвивалися через поєднання питань «що» і «як». Основних положень атомістичної теорії походження відносять: вся природа складається з атомів, атоми мають кількісні властивості і не мають якісних. Властивість атомів є рух. Атоми відрізняються один від одного формою, місцем знаходження. Атоми рухаються в порожнечі, яка, як і атом, є матеріальною. Отже, давньогрецька натурфілософія розвивалася динамічніше, демонструючи при цьому деякі загальні закономірності руху людського мислення від простого до складного, від конкретного до абстрактного, від недиференційованої проблематики до диференційованої, від неусвідомленого до усвідомленого, висунувши цілу низку продуктивних для європейської цивілізації ідей та теорій.